Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Тема сьогоднішнього заняття – випарювання води. Але спочатку, любі мої пізнайки, дякую вам за ваші фотоповідомлення. Виявляється, що пустунка краплинка дійсно живе в наших оселях. А де саме, ми узнаємо за вашими фотографіями. Сподіваюсь, мої маленькі дослідники, вам було дуже цікаво. Але продовжуємо далі. Випарювання води. Що це таке? Давайте з'ясуємо. В повсякденному житті, малята, ми постійно бачимо явище випарювання води. Це утворення хмар, калюжа, яка зникає, коли мокрий одяг стає сухим, коли приймаємо гарячий душ при закипанні чайника. Що ж це за явище, коли вода при нагріванні нікуди не зникає, а переходить з рідкого стану в газоподібний? Це і є випарювання води. Діти, пропоную вам за допомогою довготривалого досліду з'ясувати, чи дійсно вода може переходити з рідкого стану в газоподібний, тобто випаровуватися. Малята, я вам хочу нагадати, що довготривалий експеримент – це той дослід, за яким ми спостерігаємо декілька днів. Почнемо. Для проведення довготривалого експерименту нам знадобиться дві порожні однакові баночки з кришками, ємність з водою, харчовий барвник, пензлик та маркер. В ємність з водою додаємо барвник, щоб було краще видно. Малюємо на банках лінію на однаковій висоті. Це буде фіксатор об'єму води в банках. Наливаємо воду в дві банки. Об'єм води в них однаковий. Одну банку залишаємо відкритою, а іншу закриваємо кришкою.
Ставимо на підвіконня і чекаємо декілька днів. Як ви гадаєте, що зміниться в банках? Діти, дивіться, що відбувається. У відкритій банці води з кожним днем стає все менше.
Діти, а як ви гадаєте, куди ділася вода в відкритій банці? Проведіть вдома цей експеримент і дайте мені відповідь. Чекаю на ваші звіти. До зустрічі, малята!